Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з чотирнадцятого по двадцяте липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. На цьому тижні у тельців, можливо, буде якась така внутрішня боротьба, ви будете щось сумніватися, можливо, про те, як вам правильніше, можливо, вкласти ваші кошти, або щось таке зробити. Ви будете так, можливо, це якийсь внутрішній сумнів про щось таке, чи потрібно вам це робити. На цьому тижні, можливо, вам треба звернутися до когось саме за юридичною допомогою. Можливо, саме в цьому питанні воно, саме воно вас якось турбує. На цьому тижні вам треба бути такою, знаєте, сміливою людиною. Вам треба бути тією людиною, яка може відстоювати свою точку зору або відстоювати те, що свої наміри, відстоювати свою там, ситуацію, наприклад, на роботі. І до цього питання або в вашій родині щось вам треба бути, знаєте, тією людиною, яка, можливо, візьме на себе всю відповідальність, можливо, саме якось підключить якихось впливових людей, щоб ваша ситуація трохи легше була вирішена. Тому цей тиждень потребує від вас такої сміливості, потребує від вас такого, знаєте, внутрішнього спокою. І, можливо, якщо ваше питання щось так, ви бачите, що ви не можете вирішити самі, то карти кажуть про те, що вам треба звернутися саме за юридичною допомогою. Що, можливо, саме ця людина вам допоможе в вирішенні вашого питання. Ще на цьому тижні у вас фінансова стабільність. Нібито це не надходження якесь прийдуть якось неочікувано, а просто ви не будете хвилюватись за те, що щось у вас йде не так. Нібито просто ваш внутрішній сумнів буде на цьому тижні. Тому Якщо у вас і виникає питання, яке ви не можете вирішити, то зверніться за допомогою. Нехай оці такі ваші внутрішні такі хвилювання за щось, вони відійдуть. Можливо, просто є людина, яка вам допоможе, до якої вам треба звернутися. Карти кажуть про те, що вам треба звернутися за допомогою. Начебто вам самим складно вирішувати. Я бажаю, щоб в вашому житті були ті люди, на яких ви можете розраховувати. Щоб в вашому житті прийшла та людина, яка допоможе в вашому питанні. І на цьому тижні, якщо ви розпочнете якусь боротьбу за ваше таке, за ваше питання, яке вас якось дуже-дуже хвилює, то цей тиждень він буде для вас вдалим з вирішенням вашого питання. Чого я вам і бажаю. Легкого вам тижня, нехай кожне ваше питання вирішується з легкістю. Пам'ятайте, що вам треба звернутися за допомогою, щоб ви не робили це один. Бо вам так буде вирішувати, ви і так його вирішите, але буде трохи складніше. Тому будьте таки, дійте з допомогою інших. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. Давайте, мої любі, подивимось, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у Дів дуже така приємна, можливо, зустріч або спілкування з людиною, яка може вам допомогти в вашому питанні. Тому, якщо ви на цьому тижні звернетесь за допомогою до близької людини, можливо, це буде просто неочікувана зустріч, або навпаки, запланована зустріч з якоюсь людиною, яка може дати вам якусь корисну вам пораду. Нібито ви, можливо, зупинилися і ви не розумієте, як вам далі йти. Щось таке, знаєте, якесь питання, яке потребує якоїсь допомоги від сторонньої людини. І ця людина може з'явитися в вашому житті, можливо, неочікувано. Ця людина, вона дуже добре до вас ставиться. І ви з вашої ситуації, з вашого складного питання або з того, що вам, можливо, дадуть якусь пораду, ви на цьому тижні можете вийти переможцем. Тому цей тиждень, так, знаєте, не прогавте час. Цей тиждень для вас дуже вдалий для вирішення якогось питання. Або, знаєте, на початок вирішення. От щось ви собі, наприклад, там мріяли, давно щось хотіли зробити. І якщо ви не зустріли цю людину, яка вам щось підкаже, то просто пригадайте, а хто, хто в моєму житті є такий наставник? Хто в моєму житті є тією людиною, у якій, можливо, більш досвід, є більший досвід в цьому питанні? До кого я можу звернутися? І я впевнена, саме на цьому тижні ви можете вирішити будь-яке, навіть складне питання. Ви будете переможцем. Вам вдасться зробити якийсь такий великий крок до вашої мрії. Я бажаю, щоб ваші мрії здійснилися, щоб в вашому житті була та людина, яка має дійсно досвід, і вона дійсно добре до вас ставиться. Нехай ваше питання буде вирішено. Цей тиждень для вас дуже вдалий. Можливо, це буде якийсь початок чогось нового, початок на шляху до вашої мрії. Гарного і легкого вам тижня! Нехай вас все вдається! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Давайте, мої любі. Ох! Відкладемо, подивимося ще на неї. Що у вас буде на цьому тижні? На цьому тижні карти кажуть про те, що у вас може бути завершення якогось вашого питання, або завершення це може бути якоїсь роботи. Наприклад, ви для себе, можливо, ви вдома зробили якийсь ремонт, і на цьому тижні це завершиться. Або Щось ви, можливо, ви навчалися, і ви отримаєте сертифікат, або просто завершення вашого питання, яке вас турбувало, бо воно вийшло саме першою картою. Щось на цьому тижні, ось так, можливо, це завершення якоїсь чорної смуги в вашому житті. Щось йшло у вас не так, і ось кажуть, знаєте, в нашому житті чорна, потім біла смуга. Нехай це буде програтися як завершення чогось такого не дуже доброго. Нехай попереду у вас відкриються нові можливості. Але карти кажуть про те, що вам на цьому тижні треба так, знаєте, бути, можливо, якоюсь пом'якшою людиною, людиною, яка не, не ричить на інших, а навпаки, може трохи прислухатися. Ще на цьому тижні, можливо, хтось від вас буде потребувати якихось, якоїсь поради. А вам захочеться сказати, я сам проходив цей шлях, мені ніхто не допомагав, мені було важко, чому я повинен вам допомагати? А карти кажуть про те, що навпаки, вам потрібно на цьому тижні бути більш м'якою людиною, людиною, яка йде назустріч іншим. Можливо, на цьому тижні, якщо в вашій роботі є можливість або вам запропонують бути комусь наставником, можливо, вам захочеться взяти вашу, по вашій роботі якусь людину навчати, то це для вас буде дуже вдалим рішенням. Можливо, хтось саме е, звернеться до вас з таким, з таким проханням, що там допомогти мені, то допомагайте. Можливо, ви візьмете цю людину в ваш колектив, і вона вам буде корисна. А ще на цьому тижні ви можете, знаєте, ще вийти з якоїсь складної ситуації. Ось я казала, що в самому початку у вас буде завершення. Нехай це буде завершення якоїсь можливої ситуації, яка вас бентежила. І ось вона і випала вам, карта ця, що ви вийдете, можливо, з якоїсь складної ситуації, з якогось складне питання, або те, що у вас відбувалося. І нехай люди, які до вас звернуться, вони отримують від вас допомогу. Ви не будете, так, знаєте, дуже суворо до них ставитися. А навпаки, як ви вмієте, у вас, можливо, багато досвіду саме в цьому питанні, щоб ви діяли відкрито.
А я впевнена, я знаю, про що я кажу. Ви такі люди, що ви можете надихати, ви можете повести за собою. Ви дуже гарні керівники. Ви можете взяти людину, яку ви будете навчати, і додати, можливо, в свій колектив її. Або просто вона навчиться, вона вам буде вдячна за вашу допомогу. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай в вашому житті завершиться щось погане, що було, а почнеться щось нове, світле. Я бажаю вам гарного тижня, нових починань, бути людиною, яка допомагає іншим, ділиться своїм досвідом і отримає від цього якомога більше задоволення, можливо, фінансів, можливо, просто впевненості у собі, що я та людина, яка може допомогти, що я та людина, яка ділюсь своїм досвідом, що після спілкування зі мною людина робить свої кроки вперед. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається, нехай в вашому житті буде лише біла смуга. Гарного вам тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!